Вот так нормально, кажется, що не. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас вже виходить місяць пройшов після посадки. За цей час ми внесли два рази добрива. Мова йде за полуницю, яку садив я весною. І сьогодні ми вносимо вже третій такий етап. Спочатку був перший етап після висадки, пройшло днів 3, 4, 5, я давав корінь від сімейного саду добриво. Потім пройшло 5 днів, ми дали по листу підкормку, по-моєму, старт. Або був у нас хелатин заліза, там теж був азот. В принципі, я не змішував і було щось одне. Я вже точно теж не пам'ятаю, дуже багато подій, постійно там знімаєш контент, постійно то там, то там, то там, все неможливо запам'ятати. Ну, просто що хочу сказати, що після того, як ми дали корінь в нашій полуниці, пройшло 5 днів, ми дали азот. Азот відповідає за зелену масу, за те, щоб накушувалось листя. Якщо восени цього смисла давати великого немає, тому що все одно попереду зима, то весною азот він дійсно відіграє важливу роль. Тому що азот відповідає за листя, за масу. І за моїми спостереженнями, чим красивіший кущ полуниці, тим крупніша на ньому ягода. Понятно, що за крупноту ягоди ще відповідає калій, але калій буде пізніше. Сьогодні, так як ми з помічником вибрали день для запису контенту, плюс деякі роботи робимо, хочемо багато зробити за день, то я розповім трошки про наступну підкормку, яку ми даємо, і даємо ми, виходить, на цю полуницю 20-20-20. Добрива швидко розходяться, тому що і часник є, і полуниця, і батьки собі там щось для розсади. То у нас сьогодні 20 азоту, 20 фосфору, 20 калію. Універсалочку. Я вирішив дати сьогодні універсалочку, тому що місцями треба, щоб підріс трошки ще корінь укорінився, трошки підняло масу, і вже вона почала викидати місцями бутони. Тобто калій зараз, в принципі, буде непоганим. Пройде певний час, пройде днів 5, я думаю, пройдемо по листю кальцієвою селітрою. Там все одно йде похолодання, сильних таких гойдалок не передбачається в плані великого плюса, там плюс 22, плюс 27. Я думаю, дамо ще кальцієву селітру, тому що я ще не давав її. Тобто кальциніт. Я думаю, Яра Тера дамо, Яраміла, точніше, тому що трошки, знаєте, я от ще тільки почав користуватися цими добривами. І вже потім почне наливатись ягода, ще буде фунгіцидна одна обробка попереду, і ще буде калійних пару. Тобто по листю теж може під корінь. У нас тут все одно, бачите, виходить поруч криниця, ми собі бочки наклали води, точніше залили, вони нагрілись і так далі. І швидко вона розчиняється. Помічник вже сходив, зробив свою роботу, там 3 відра, це буквально 10 хвилин. Плюс я йому подколочую.
Він тільки ходить, поливає. І я думаю, ця підкормка буде мати значення, тому що фосфор нам потрібен для полуниці. Фосфор взагалі тема важлива у вирощуванні, тому що я скільки от займаюся розсадою полуниці, без фосфора вирощувати саджанці, там копані розсади на продаж, ну це така собі історія. Похожа на печаль, я вам скажу чесно, бо я починав без фосфора, блін, як тяжко вони накущуються. Коріння взагалі накущуватись не хоче. Тому мене навчило, що з часом, от висадив, тебе повинно хоча б бути дві, як мінімум, підкормки фосфором, ну, протягом хоча б місяця-півтора. В нашому випадку це третя за місяць. Тобто, в принципі, там на пачках пише 7-10 днів, ну, нормально все, ніяких переборів по добривам у нас поки що немає. Ну, такі кущики непогані стоять, гарні. Вікат. Надо ось цю зелену вирвати, я думаю, вона буде лишньою. Це у нас пірейчик любимий. Да, пірей, наверное, більше ж, да. Куди ж без його. Тобто, виходить, ми від хруща вже обробили, я обробляв. Від нього ми вже не поливаємо, бо будуть скоро ягоди. І помічник собі ходить з лієчки на розслабоні ось. Пролив, все вона впитала. Плюс, не забувайте, фосфор, він накопичується в ґрунті. Тобто, якщо ви там проливаєте ґрунт, землю, коли полуниця все-таки буде рости, може десь тут в стороні був фосфор, да, коріння ще не достає, коріння потім в майбутньому достане, і вона ще своє навіть добере. Чи будуть ще фосфорні підкормки? Я думаю, їх уже, напевно, не буде. Може, вона буде в кінці літа, но зараз весною вже більш підуть, я думаю, ще кальциніт дамо і ще будуть калійні. Ну, в калію теж там якийсь буде процент фосфору, просто не буде вже ставки такої прямої на фосфор, друзі. А так, я вважаю, що якщо взяти те, що полуниці місяць, вигляд у неї гарний. Це десь приблизно, якби я посадив її в кінці вересня, на початку жовтня. Десь такий вигляд. Ну, не забувайте, що в мене немає каплі. Но так от ми біля неї ходимо і ходимо непогано. Особливої різниці теж між там стаканною і копаною я не побачу. Оце стаканна, запам'ятайте. А це вже йде копанка Пегаса. Тобто один той самий сорт, копанка теж епічна. Так що, друзі, робота проста, робота легка, головне знати правильно, що за чим робити. Тому я буду вас тримати в курсі всіх справ, показувати, як от я вирощую полуницю ранньою весною. І оте все, що в мене за спиною, це завдяки моєму, знаєте, досвіду, який я здобув все-таки у вирощуванні саджанців полуниці. Тоді я вже почав експериментувати з добривами, з фунгіцидами, інсектицидами, розуміти, що для чого і від чого. Ну і на виході я отримав те, що весною я ще ягоду поїм. Так що всім дякую за увагу.